Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати для вас свіжу пропозицію Volvo V шістдесят, автомобіль дві тисячі дванадцятого року виробництва, двигун два і нуль дизель, п'ять циліндрів, сто двадцять кіловат, автоматична коробка передач AISIN шестиступенева, двигун D три. Автомобіль весь в заводській фарбі, жодних царапин, жодних вм'ятин по кузову. Автомобіль на дуже гарній комплектації, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, адаптивний ксенон, умивачі фар, передні та задні парктроніки. Фари в гарному стані, кузов автомобіля в ідеальному стані. Як бачите, капот не висічений, бампер не висічений. Ось так він виглядає. У нас по асистентах утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє, датчики світла, датчики доща. Це у нас просто грязне. В автомобіля люк присутній, який відкривається та закривається. Повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, чорний шкіряний салон, шкіра в дуже гарному стані, як бачите на відео. Електрорегулювання сидіння водія, пам'ять сидіння, мультикермо, кермо автомобіля в ідеальному стані. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Оригінальний, підтверджений. Ось. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Тут ось так все виглядає. Ось такий великий багажник. Шторочка присутня, працює. Тут ось так все виглядає. Зразковий стан автомобіля. Сидіння пасажира також регулюється електро.
Хром-пакет. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах автомобіля в заводській фарбі. сто двадцять два, сто двадцять дев'ять. Заднє праве крило в заводській фарбі. Задні праві двері в заводській фарбі. Двері пасажира також в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Капот автомобіля в заводській фарбі. Переднє ліве крило в заводській фарбі. Двері водія в заводській фарбі. Задні ліві двері аналогічно. Заднє ліве крило в заводській фарбі. Кришка багажника також в заводській фарбі. Зараз ще вам підключу комп'ютерну діагностику, покажу параметри по двигуну та пробіг автомобіля. Нагадую вам, це у нас дві тисячі дванадцятий рік виробництва, двигун два і нуль, п'ять циліндрів, сто двадцять кіловат, автоматична коробка передач AISIN шестиступенева, на дуже гарній комплектації автомобіль, технічно автомобіль без зауважень. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо, мультимедіа, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль. Ось так все виглядає. По діагностиці ніяких помилок немає. По двигуну турбіна дує відмінно. одинадцять грам сажі в сажовому фільтрі. Екологія на місці, по екології зауважень немає. Так, і пробіг в коробці передач двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів.
Отже, друзі, ось така Volvo V шістдесят дві тисячі дванадцятого року виробництва. Я вам по кузову показав, параметри по двигуну показав, пробіг показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та до нових зустрічей.